Добрий день, студія. Катав я тут на днях а Шкоду Т п'ятдесят шість, вона ж Project ION. Зіграв таку нестидну сесію. Результати перед вами. І хотілося б показати просто парочку боїв, щоб не розтягувати її на каналі там на тиждень. Боїв було зіграно подібно цьому штук шість в цій сесії. І це була сесія, яку можна назвати «Історія одного терпіли». Так давно я не терпів уже в цій грі давно. І взагалі, на мою суб'єктивну думку, тяжі — це найтерпільніший клас в грі. Вони терплять від П Т в кущах, терплять від арти, терплять від усіх абсолютно, але водночас вони, напевно, і є найімбовіші в нашій грі. Такі, знаєте, вони роботяги, яких, яких всі принижують, але на них базується фундамент цієї гри. Дивні мови від колісного Є Б Р хоч, хочу, хочу виставитися, дати нього тичку, тому що, як бачите, з влучністю союзників, ну, все окей. Просто десять з десяти по влучності, моя повага. Рандом не в пиві. Даємо одну тичку, даємо ще одну тичку. І тут бачат уже респавниться перед нами, знаєте. Просто як от боженька з небес спустився і каже: буду за- зараз вас наказувати. Бачу, що Чармурат танкує повністю барабан цього бачатіка. Ну, пацики, знаєте, навіяло, навіяло від союзників оцим е, пивасіком. І ви самі бачили цю тичку. На жаль, мої щирі вибачення, кому стало погано. Бачат поки вкиде, його треба з таранчиком летіть, просадить. Тим паче, в мене є надійний союзник чотириста тридцять позаду. Думаю, зараз вкате і доб'є. Вкате і доб'є, да-да-да. Так само, як він добивав і ЄБРчика хоче. Ну, потужний, потужний союзник. десять з десяти. Втратили ми триста хп, могли цього і не робити. Але як зіграно, пацики, так вже зіграно. тисяча триста дамага у нас є. Тут ще спавниться Чармлі. Бачу, що він віддає одну касету, і ми можемо бикануть, дати йому по соплям. Приймаємо дві тички, роздаємо барабан, нестидна альфа в п'ятсот залітає по Шкоді Т п'ятдесят.
І ми тут наче режим бичари такий вробили, а насправді треба, як зазвичай в цьому рандомі, потерпіть. Тому що ми бачимо три танчики стоїть Т сто три, два танчики Іс намагається запушить, і там ще на підкаті Тай п'ятдесят сім. Режим бою, як бачите, у нас Франція. Тут нічого дивного, Ель-Халуф. Десь ми, знаєте, вам, з вами в скелистій місцевості, мабуть, в Арканзасі. Добирають нашого Іса, який героїчно змагався один проти всієї команди. Хочу дати барабан по тайпу і просто відкатить, в уголочок забитися і поплакать. Можна так зробити? Вицілюємо. Вицілюємо, пацики, вицілюємо. Да, да, да. десять певних тичок з десяти залітає з цього барабану. З таким же успіхом можна було просто піджати ноги під, під ну, знаєте, колінка під груди, обнять і заплакати. Оце більше б толку було, я принаймні не втратив би триста шістдесят хп від тайпа. І все, і все. І нас тут двоє на фланзі з сушкою сто тридцять. Шкода Т п'ятдесят вривається в чопера. Ми даємо одну тичку по тузу, іншу по тузу. п'ятсот альфа. Там, мабуть, знаєте, десь Шкода Т п'ятдесят нагрішила. Мабуть, на арті катав минулий бій. І ми йому двічі альфу по п'ятсот закинули. І пацики, в нас нема кому розмінювати, тому що, як бачите, де стоїть наш топ, вафліпазік який, він стоїть десь там на отшибі, цілить ЛТшечку, дуже важливий зараз мув від нього. Подякував. У нас пушать танки. У нас все, що ми можемо, це засейвиться і терпіть, терпіть і ще раз терпіть. І дуже дивно, що по мені ще ні разу не стріляла арта. Мабуть, я не підставлявся, пацики. Так. Вицілюємо тайпа. Наша задача їх по максимуму просадити на підкаті. Хочу добрати його. Добираю, на жаль, з втратою ХП, і ми залишаємось шотним. Як писав наш товариш, коли я залишаюсь шотним, починаються дива. А дива в чому? В тому, що ми будемо стріляти в пиві вдвічі, знаєте, сейвовіше, ніж зазвичай. Не поспішає, поки нас пушить Т сто три і Т двадцять дев'ять, тому бикую я. Бачив, що Т двадцять дев'ять відкидешився. Тут би можна було вийти, насправді, добрати Т сто три. Я хотів це зробити, але коли отут пікнув ширше, побачив, що він дуже широко мене витягує, і я можу відлетіти від Т двадцять дев'ять, тому ми пристроїли тичку в Т двадцять дев'ять.
І не багато, не мало настріляли ми вже п'ять тисяч. Здавалось би, де тут їх я встиг настріляти, а насправді у нас танчик хоч і терпіла, але зато він потужний такий, знаєте, він Годзіла на восьмому рівні. Право і ліво, і все, і закриваємо кришку гробу. Кайфую я від цього танка. І так, по бою. Не світилась ще арта. Т сто три. Стріляє фулового Т сто три нашого. Це добре, я добираю цю ПТшечку. І взагалі щось втратив момент, де А Т п'ятнадцять втратив свої ХП взагалі. Він же ж катив сюди фуловим. тисяча чотириста ХП там чи тисяча триста в нього було. Але, знаєте, Вітя кислий дав, Вітя кислий взяв. Давайте режим форсаж підрубимо. Мабуть, навіть отак. Тому що тут дуже динамічний і захоплюючий геймплей. Зараз ми підрубаємо режим, режим Домініка Торетто. Гоночки у нас терпіла ще не тільки, знаєте, в позиційки може барабани роздавати, а ще й в гоночки гравати. Моментик. Бачив, що світилась бутилочка в ось тих кущах. В ось тих кущах. Хотів туди блайндануть, але стримався, стримався, то що у нас терпільний геймплей. Ми з вами не приймаємо поспішних рішень. Є інфа по ялинці, є інфа начебто по арті, яка світилась, і поки чармлє там, знаєте, десь там треба дати в арту. На жаль, фраг не мій, але вона йде в асіст. В принципі, також непогано. Арти тут немає, як ми бачимо. А де? Арта затаїлась в кущиках, напевно. Думаю я про себе і мчу піджимать базу. Але вона респавниться перед нами. Ми її добираємо. Ялинка досі займає оту дефолтну ПТшну позицію. Ми тримаємо одну тичку на випадок, якщо Чармлє вкатить в Т сто три, роздать касету, і ми його тим самим розміняємо. Ялинка стріляє по нам шот, промахується, але ми не пробачаємо цих, знаєте, таких тичок їй і просто відправляємо її відпочивати до апостола Петра. Тут давайте знову режим терпіли. Ми зарядились і просто на мужика, на пофіг мчимо на чарфутюра. Вибачте, чарфутюра, Чармле сімдесят п'ять. Ніде не можу я знайти його, він засвічується біля арти, в принципі, очікувано.
Так, тут я не пам'ятаю, що зараз буде. Ага, згадав. Тут він відсвічується, я там, знаєте, схрестив пальці, плюнув вверх, перехрестився і просто навгад по траєкторії, куди він міг полетіти, закинув шот. Але цього виявилось недостатнім всіх моїх маніпуляцій. І ми знову режим форсажик. Летимо, летимо, пацики. Очікувано, що Чармлє піде, сейвиться десь наверх. Засвічуємо його, сводимося. І він, не знаю чого, що він вирішив, він міг спокійно засейвитися, уйти внизи. І просто довше ще трошки пожить, зарядиться, можливо, роздать по касеті. Як бачите, у нас на команду тисяча шістсот хп залишалось. Можна було в теорії це дограти, але він вирішив віддати мені чотириста хп. Зіграли ось такий прикольний бій на шість тисяч двісті дамагу, і давайте переходимо до наступного. Продовжується історія нашого терпіння. На цей раз на мапі Штиль проти десяток ми на цей раз терпимо, пацики, ще й дві слабкі П Т Т тридцять, хто не зрозумів, закинуло також проти нас. Ой, така специфічна мапа, пацики, в якої грається просто два напрямки. Це напрямок тяжів і напрямок мід. Ось це, це чисто удача, хто кого перепушить, хто кого там переасістить, тому що просто два вузьких коридорчика, і хто підставиться там на перекаті, отримує, знаєте, звідси або звідси, той, в принципі, виграє напрямок. Дуже рідко я туди їжджу, але, знаєте, напрямок такий собі. Я б його перекопував, зробив би більш ширшим, але не я в цій грі головний, на жаль. По бою, що ми бачимо? Є Б Р забрав на нашій гору, в нього там П В П з ворожим Є Б Ром. Ми танкуємо Вазіка, вичекуємо його і зацілюємо перекат. Раптом якийсь, знаєте, ренегат захоче полетіть. Пацики, от я не знаю, як це працює, але я на цьому перекаті в, напевно, дев'яносто відсотків випадків я просто не даю, я просто кидаю в каток, в гуслю, в екрани, в маску, але тільки не в борт, хоч танчики катяться бортами фул. Я ці тички ніколи тут не даю. Я не знаю, може це, знаєте, специфіка мого аккаунта, але що маємо, те маємо. Набридло нам бути терпілою, і ми рішили бикануть тут. Хотіли вицілити лючок вазіку, але, як бачите, в нього тут сім сорок, він зад-перед мансує. І, на жаль, ми реалізовуємо тільки половину тичок. чотириста двадцять ще й альфа в нас така, знаєте, вилетіла. Ну, не сказати, що прям приємна.
ЄБРчик, зацініть його мув. На мою думку, це мув такий, знаєте, бадьорий, своєчасний і дуже потрібний для нашої команди. Підпушили ще наші супротивники, ну, наші опоненти. Все-таки, знаєте, як знаменосець, як буде українською, пацики. Напишіть в коментарях, реально не знаю. Так, дали ми в хом'яка одну тичку, і поки там у нас було киде між барабанами, змогли нащупати ще лючок і дали йому другу тичку. І я такий дивлюся, а ХП то не так багато. І вагаюсь, чи залишитись тут, дати ще барабанчик, чи тікати вже потрібно. Але все ж таки в нас ще full ХП, знаєте, тому дефолтно ми намагаємося тут ще щось зробити. Вицілюємо лючок поляка, залітає п'ятсот десять, ще лючок ренегада, він кидає нам в командира, і в нас якийсь такий трошки розсинхрон був. Тичка полетіла не туди, куди я зовсім планував. Базік просто викатується бортом. В цей час помічаю, що забрали ще й гору. Спитайте, як помітив, получив піздюлея звідти, пацики. Вибачте за французьке, але називаю речі своїми іменами. Жопой танкуємо хомяка, свертухи його добираємо, мансуємо, приймаємо ще одну ми від ВЗ і залишаємося з чотириста хп, проте живі. дві тисячі двісті ми настріляли. Ви напишете, що може я винен, що спровокував цей раш. Цілком можливо, пацики, але бій, знаєте, вже зіграний, тому шкодувати про це вже запізно трохи. Кидаємо ми в ренегата одну тичку, хочу кинути ще одну. Є, броня не пробита, це те, що я й хотів. Бортом катить ренегат, важливо просадити його по ХП, а я думаю, та зараз би в броню не попадати. Ну, терпіли ми, терпіли, пацики, граємо цю гру з чудовими механіками, закономірними пробиттями та влученнями, плюс-мінус двадцять п'ять до пробиття, взагалі не треба терпіти. Так, Вазік пікав катком, ми його трошки просадили. Він зрозумів, що так робити не треба, і хоче танкануть бортом. Але Рембо, я так розумію, в цей час дає інфу по собі. Ми стали плюс-мінус грамотно, тому що в нас плюс-мінус якийсь перехресний вогонь. Вони не можуть не в Рембо вкатити, не знаєте, не у мене. Т тридцять. Найкорисніший мув в цьому бою робить, він робить мені трупік, від якого я можу ширше тепер грати. Дякую, братік. Намагай... Буду намагатись цю катку витащити.
Кидаємо ми в каток. Ну, насправді я цілив в ен ел де поляку, але залітаю в дальній каток з збиттям гуслі. ВЗ п'ятдесят п'ять бачить, що я в КД, і я його просто розвожу на тички, щоб він е, хоча б не з фуловим барабаном вкатував Рембо, тому що це тут єдиний мій союзник, я і Джон Рембо. Вдвох ми намагаємося тут, знаєте, щось зробити цим десяткам. Поляк кидає свертухи, не влуч... ну, влучає, але не пробиває. Т тридцять вбиває землю, і ми заряджаємо наш барабанчик. Трошки хочу відкатити, тому що от в мене така чуєчка, що в Ренегада там, знаєте, своя особиста вендета на рахунок мене. Але я б це, знаєте, в свого часу... Та ні, він же ж не може вкатити по полю. Може, пацики, може. Беремо і робимо. Ренегат з Приватбанку. Так, п'ять чотириста ми настріляли, перетерпіли ми оцю, знаєте, бурю на мапі штиль. Хе-хе-хе-хе, як ми з вами каламбуримо. Безконтактним боєм знищуємо Т двадцять п'ять пілот, хто не зрозумів, він розбився. Моя повага, бубочка просто. Д З Т на горі, шістдесят Т П, сімсот хп, у нас п'ять сімсот дамажки, і було б чудовенько присадити йому якусь альфулічку в тузіка. п'ятсот шість. Православних п'ятсот шість. І залишається ще у нас Т тридцять, який на базі. Я тут стрімголовом мчу. Хочу дати йому хоча б барабанчик, щоб це було вісім тисяч дамагу. Ой, вісім, сім. Але, на жаль, як бачите, Т тридцять в сейвах від мене. Та ще й отримує від союзників попутно. Ну, на цьому бій закінчується. Перетерпіли ми оце все неподобство, яке з нами відбувалося. Ось така сесія в мене взагалі була ну, весь день, коли я грав. Але результати вийшли непогані. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.